Компанія Deviro створила для своїх дронів систему захисту «Сніч». Вона проходить польові випробування групою військових тестувальників. «Сніч» завдяки додатковій камері розпізнає дрони-перехоплювачі і автоматично ухиляється. Компанія тестує і покращену систему радіоелектронного захисту. Вона попереджатиме про наближення ворожого дрона та давитиме відеосигнал або керування. Цьогоріч на виставці Defense Tech Valley 2025 Deviro презентувала і оновлені комплекси «Булава» та «Лелека». Нова «Булава» може уражати цілі на відстані понад 100 кілометрів та отримала збільшену бойову частину 5 кілограмів. У новій версії розвідувального комплексу «Лелека 100 М2Р» збільшився польотний час до 5 годин та дальність до 90 кілометрів. Також виробники стабілізували зображення з камери, замінили оптику на цифрову, обладнали літак комбінованим модулем одночасно із денною та нічною камерами та можливістю перемикатися між ними.